А ми провели всю ніч разом і наступний день також. І я просто більше ніколи не пішла. Я залишилась назавжди. Але якщо бути чесним з собою, то всі наші проблеми, вони були на початку також. Просто я була актрисою. Я була не просто актрисою, я була зіркою. І це відчувалося як щось, бо люди спочатку приходили подивитися на мене. Але потім, чим далі театральна компанія, вона ставала відомою, я втрачала все більше і більше ваги там. Я просто перетворювалася на когось там. Хто? Хто? А, ну ти пам'ятаєш, там ця актриса, вона була десь там, знімалася в тій сцені, в тому фільмі. А він навпаки. І це було б нормально. Справді, це було б. Деякий час це здавалося норм, але я ставала меншою. Знаєте, це відчуття меншою. Я не знаю, я усвідомила в якийсь момент, що я якось не живу власне життя, я підживлювала його життя. Він просто був такий розумний, він креативний, і це здавалося як нормально. Мені було цього достатньо якийсь час, і я могла йому сказати якісь речі вдома, приватно, а потім він використовував їх десь в себе на роботі, в театрі, і мені дуже це листило, мені листило, що він вважав мою ідею вартою повторення, вартою використання десь на роботі. А потім я завагітніла. Я завагітніла і я подумала в той момент якось, що я, ну, мати дитину разом з ним, це буде наша з ним спільна дитина, дійсно, наша з ним, і також вона буде ще і моя. Це зовсім інше відчуття, моя. І він був такий щасливий, і на якийсь період це було дуже добре, у нас все було дійсно дуже добре, але, ну, діти, вони належать собі. <laughs> Таке відчуття, що з моменту, коли вони покидають наше тіло, це просто такий процес відокремлення від тебе. І справа в тому, що я теж собі не належала. Я дійсно не належала собі, і це були різні речі, це були якісь там маленькі, великі, там дурні Наприклад, усі меблі в нашому домі вибирав тільки він, був його смак. Я навіть не знала, чи в мене він є, мій смак, бо в мене ніхто ніколи не просив використати його. <laughs> Або я навіть не вибирала нашу квартиру, я просто переїхала до нього. Ну, звісно, я періодично там шуміла, просила знову повернутися до Лос-Анджелесу, але ці розмови просто ні у що не виходили. Але тож, коли з'явився цей пілот, ну, там платили дуже багато, і зйомки були в Лос-Анджелесі, і я відчула, що це просто якась, нарешті щось буде моє, така лінія життя, яка кинута мені, кусочок моєї особисто землі. І мені саме найдивніше, що мені було дуже соромно перед ним за це відчуття. Але в той самий час я відчувала, що себе щасливою, бо це те, хто я є. Це те, що я маю робити, це те, чого я варта. І, можливо, це дурниця якась, але принаймні це моє. І якби він взяв мене в свої обійми, обійняв мене крепко і сказав: "Боже, кохана, я такий щасливий, я просто неймовірно щасливий за тебе, за твою цю пригоду, за те, що ти будеш мати щось, кусочок свого власного". Ми б, ну, чесне слово, я не знаю, ми б, можливо, зараз би не розлучалися. Але ні, він жартував, він зверхньо відносився, він ревнував. Але потім він усвідомив з приводу грошей, і він сказав, що я б могла б перевести ці гроші до театральної компанії. І тоді, в цей момент, я на нього дивилася, і я зрозуміла, що він насправді не бачить мене. Ну, він не бачить мене як щось, що окреме від нього. І я його попросила сказати мій номер телефону. Він не знав його. Він не знав його. Тому я пішла.